26-го років, другий ігровий день продовжується він матчем V12 СЕНСУМ. V12 виграли свій перший матч з рахунком 5-2. V12 здолали УС. Як я вже сказав, з рахунком 5-2 зараз блискучий гол вдається Євгенію Котелевському. Обов'язково знайдеться відповідь на цей пропущений м'яч, адже ця команда не звикла залишати поле без забитого голу. І зараз забиває вже 19 номер Ярослав Самощенко на цьому протистоянні. Блискучий старт від обох команд, результативний старт. Чекаємо ще на забиті м'ячі. Я думаю, ми можемо зараз вимагати цього. І ще один гол. Ну що ж це відбувається? Що це сьогодні? Євгеній Котелевський. Повірив він ще більше у власні сили, капітан цієї команди. Четвертий Максим ще не відзначався, проте у нього в цьому поєдинку буде чудовий шанс зробити це. І Коробка зараз завдає удару, є добивання, поперечина рятує 12. Бачимо ми, що напруження в цьому протистоянні зростає щохвилини, щосекунди. СЕНСУМ атакує. Весь час поєдинку BBC Star Клуб 8. Бойова нічия 1-1. Ну, подбали учасники третього туру про справжню лікаря цього турніру. Я так розумію, що він його знайшов, адже Самощенко зараз один з найкращих на ігровому майданчику Гідропарк Арени. Вихід віч-навіч! Забиває тепер уже від 12. Юрій Матірко. Коробка може вдарити, є коробка, рикошет.
Удар Сенсума. Сергієнко. Сергієнко віддає на Коробку. Коробка завдає удару. М'ячі дав на Ілленко. Ілленко, ну Ілленко дуже ризикує зараз останній захисник. Ох, яку невдалу передачу то віддали. І навпаки вдало. Забиває свій дев'ятий м'яч. Може зараз забити свій 10-й м'яч у цьому сезоні. І відбувається цей гол. Євгеній Котелевський забиває. 25-та хвилина зустрічі. Артем Сергієнко. Там навіть проти нього і свалили в тому епізоді. Самощенко б'є Самощенко. Кутового. Юрій Матірко втрачає м'яч. А це Донсол уже на чужій половині поля. Донсол можна бити. Б'є Донсол, влучає у стійку. Самойленко. Котелевський, автор трьох м'ячів у цьому поєдинку, забиває свій четвертий гол. Котелевський 4 голи. Вже скоро V12 з'явиться ще один гравець. Забиває зі своєї половини поля Євгеній Котелевський. Коробка. Коробко і забиває Павло Кот після передачі Коробки. 39-й хвилині.